Всім привіт, друзі! Сьогодні ми будемо грати в Майнкрафт. І сьогодні я скачав датапак один, е, що робить довгі кайла, якими можна дуже швидко копати. Зараз я думаю зробити таке і хочу діамантове протестити. Я думаю, воно буде велике діамантове. Крафтимо верстак і палки. І перше, то, що я хочу протестити, це саме найменше кайло. От таке. Нічого собі, дивіться, як воно виглядає. Ну. Нічого собі, як воно копає. Купа раз швидше. За скільки кругляка добудемо? Вугілля вже є. Заліза би зараз добути, знайти. То легко можна все просто печери такі довгі викопувати. Викопуємо зараз велику печеру, я щось заліза ніде не бачу. Може, нижче треба. Копаємося нижче. І ще те, що я хочу протестити, це ще одне є дерев'яне кайло, тільки воно сильніше. А ну, полазимо. Воно теж крафтиться легко. О, що мені книгу дав? О, крафтимо ще одне кайло. Крафтимо дерев'яне кайло і палички вроді отак. О. Дивіться, яке кайло. Як воно виглядає в мене. Яке довге кайло. Ну, провіримо зараз. Що собі? Копає ще більше. Я перевірю, чи, чи можна ще кам'яне зробити. Якщо кам'яне можна зробити, то взагалі буде дуже файно. Ніби зараз якогось хоч заліза. Я не можу його знайти. Дивіться, як воно копає.
То я все зараз викопаю. Треба ще протестити діамантове. Воно, напевне, дуже жорстке. О, залізо. А, ну тоді от. А я діамантове... Діам... Діаманти може... Діамант? А діаманти випадуть? Діаманти випали. Давайте перше залізне попробуємо. Якщо воно хоч і буде. А тоді попробуємо діамантове кайло. Цікаво, як воно буде копати. Вилізаємо нагору. Що собі тут такий тунель прорив? Полазимо зараз наверх. Якщо що, я буду стрімити сьогодні в вісімнадцять нуль нуль. Напевне буду стрімити. Я не знаю, чи в мене вийде. Я лишу в описанні, е, там буде ссылка на стрім, на твічі я стрімлю. Якщо зможу стрімити, то я пострімлю. А якщо не зможу, то вибачте. Давайте діамантове кайло зараз скрафтимо. Зараз залізо поставимо переплавляти. Ставимо залізо. Діамантом, я думаю, воно все це вже пориє. Все це відриє. Цікаво, чи воно ламає бідрок. Якщо воно ламає бідрок, то вже пес. То вже дуже круто. Якщо ви хочете ще відео з датапаками, там де я якісь граю з якимись датапаками, то м, давайте наберемо п'ятдесят переглядів. І якщо ви хоч, якщо ви хочете вернути, щоб я вернув режим Dead Hunt, то давайте наберемо сто переглядів. Тако, треба перевірити. Я вроді... А ну, перевіримо тако. Чи воно так крафтиться. Я ще бачу там інші крафти. О! А ну провіримо.
Ну, копає трохи швидше, але як дерев'яне копає. Ну, походу, вони такі самі, так само копають, тільки швидше. Крафтимо собі шолом і давайте діаманти вже перевіримо. Ну, перевіримо, чи паличками можна скрафтити. О, можна. А я ще бачив один крафт, там, де потрібно було дерево. Зараз добудемо. Ну, ще й дерево швидко добуває. Там треба два кусочка дерева ставити отако і отако, але чого воно не крафтиться, це питання. Бо я бачив, що так крафтиться одне. Типу ставиш два дуба і воно крафтиться жорстко кайло. Ну, давайте поки що таке скрафтимо. Щось воно не крафтиться, але я не знаю чому. Беремо. Цікаво, як воно копає. Нічого собі. Але чому то, що я хотів пробувати, воно не крафтилось? То жорстке. Я бачив в інтернеті, що так крафтиться одне. Але чому воно не скрафтилось? Але це файно копає. Цікаво, чи ми бедрок зламаємо. Треба перевірити це. Копаємося вниз. А просто рівно вниз. Ой, чуть не впав. Що собі воно копає? Копаємо вниз. Бедрок. Воно зламало бедрок. Ну, ще раз. Я навіть не знав, що воно ламає бедрок. Ну, отако зламає. Ну, бедрок ламає. Зараз можна тролити своїх друзів з цим датапаком. Просто взяти, показати, що ніби казати, то ванільна версія, типу ванільний, бачите, ну, типу без модів. А звідки воно таке? От? Бо деякі не знають про датапаки, і мій друг вроді не знає. І може він повірить, що таке є на ванілі. Ну, все, ми бедрок зламали чисто. Ми весь бедрок зламали. Ой, я впав.
Всім дякую за перегляд. І якщо хочете, то ставте лайки. Якщо сподобалось вам відео, то ставте лайки. Якщо хочете ще датапаки, то набираємо сто чи п'ятдесят переглядів. Якщо хочете, то можете підписатись. Якщо сподобався, якщо подобається мій контент, то підписуйтесь. Всім па-па-па-па!